Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу запропонувати вам подивитися рецепт паска на трьох жирах. Спочатку ми приступаємо до приготування опари. Я буду робити все це в тістомісі, тому що ну, потрібно буде добре замісити руками. Влила два яйця, цукор. І оцю масу тепер потрібно збити міксером. Так, я білки збивала десь п'ять хвилин. От така ось маса в нас вийшла, біла, цукор розчинився. Знову включаємо міксер. І при включеному міксері заливаємо кипляче молоко. Прямо з плитки. Заварюємо яйця. Довго збивати не потрібно, заварили і все. Виключаємо і вихолоняємо суміш до теплого стану. Ось така ось маса виходить. Піниста. Так, коли рідина вихолонула, стала комфортною, кришимо туди дріжджі. Така тепленька тільки-тільки, щоб дріжджі не загинули. Розмішуємо, розчиняємо усе рушничком і залишаємо на дві години. За цей час потрібно буде поглядати на опару і декілька разів її перемішати. Пройшло дві години, така у мене опара, вона шумує. Далі ми будемо додавати наші продукти остальні. І все буду змішувати в міксері. Сюди додаю жири. Тут у мене вершкове масло, розтоплене і вихолене. Ну так, підтоплене. Я його не повністю розтоплюю, щоб аж до рідкого. Жир свинячий. Також трохи підтопила. Ну, він такий маский, що у тісті він відразу й розійдеться. Коньяк. Коньяк для того, щоб більше, щоб легше підходило тісто, довше зберігалося, було пухкіше. Також додаю ложечку на цю порцію чайну ванільного цукру, трохи солі. І включаю міксер, поки що розмішаю оці всі продукти. І в процесі буду потроху додавати борошно. Так, я вирішила змінити насадку. Візьму крюк. Так, і додаємо борошно, що залишилося. Нам треба вимісити добре тісто десь хвилин десять-п'ятнадцять.
Так, я вимішувала тісто десять хвилин. І от подивіться, яке воно. Майже не береться до рук, його можна вимісити легко і руками, якщо немає тістомісу. Зараз я ще хочу додати сюди родзинки разом із цедрою, яку я забула додати на початку. Добре б його було цедру змішати із цукром, тоді вона ліпше розкривається, ну нічого. І я прямо тут в цій чаші кладу його підходити. Зверху рушничком. Розігріла духовку, включила лампочку і ставлю для підйому. Пройшла година. Отак у мене піднялося тісто. Я хочу його зважити і буду розкладати по формах. Змастила руки олією, воно трохи злегка липне, але таке приємне. У мене виходить десь по триста грам у цю форму. І зроблю такі дві по двісті грам. Тепер накриваю плівкою, зверху рушничком, тепле місце і хай підходять. Отак у мене підійшли пасочки, десь хвилин сорок п'ять пройшло. Зараз нагріла духовку до ста вісімдесяти градусів, ставлю випікатися. Мої паски вже готові. Отак от вони піднялися. Ну, якби не сильно аж, так аж наверх форми. Ну, я вважаю, що начебто нормально, того що якщо порівняти, скільки тіста було, просто за великі форми. Можна було сюди і по триста п'ятдесят тіста покласти, тут також більше. Ну, такі вони м'якенькі. Оці маленькі пеклися тридцять хвилин рівно, оці більші тридцять п'ять. Ну, як сильно не перепікала, вже і вихолонули трохи. Розірвемо, така ось вона, пухкенька-пухкенька. Так, дно пропеклося. Так, як вихолонуть, як вихолонуть повністю, я тоді прикрашу. Зараз ми так от розламаємо. І що тут у нас всередині?
Отаке пухкеньке тістечко. Все пропеклося, м'яке, як пух. Завтра покажу вам, які вони на слідуючий день, бо вже пізній, пізній вечір. Отаке ось тісто. Волокнисте, не сухе зовсім, вологе. Отаке. Розбирається на шари, на волокна. От коли її розрізати. Звичайно, вона стала більш така щільніша, але саме головне, що вона не розкришується. Так, ще глазур не застигла. Смачненько, але мені замало цукру. Єдине, що зіпсувала собі продукт, це цією глазур'ю. Вона стекла вся, дуже багато барвника, прямо пальці, все. Якщо десь вам попадеться, не купуйте. Щасливого Великодня, мирного, спокійного. Бережіть себе. Ми ще побачимося обов'язково. Па!